Добрий день.
Назвіть ваше ім'я та прізвище.
Мене звати Дмитро Макодзеба. Нікнейм в Instagram, в Тіктокі та в других сетях просто MAKODZEBA.
Чим ви зараз займаєтесь?
Ну, зараз я знімаю блоги, влоги, розважальний контент. Весь зараз в цьому, так сказати.
З якою ціллю ви до нас прийшли?
Дивіться, я хочу поділитися своєю історією життя. Хочу показати, як я живу, з ким я живу. У мене є дружина, в мене є дитя, в мене є машина, в мене щось ще є. Я не знаю що, але щось ще є. Хочеться показати, хто я, що я. Люди дивляться на мене в соціальних мережах і не знають, хто я. А я хочу показати, хто я. Розумієте?
Розкажіть трохи детальніше про себе.
Взагалі-то я не вчусь, не навчаюсь, не працюю, не працюючий хлопець, тому що я зараз іду повністю в блогерство. Хочу займатися цим все своє життя, десь до років так 78 років десь хочу цим займатися. Ну от і все. Це зараз моє все.
Як давно ви почали займатися цим?
Я почав цим займатися нещодавно вже більш професійно. Спочатку я знімав аматорські відосики на телефон, на Nokia, на Samsung, на Sony Ericsson. Ще тоді, коли я працював за границею. Там знімав такі коротенькі відосики, але вони нічого не залітали. І я нічого там не заробляв. Тому я повернувся в Україну ось нещодавно, десь рік я тут знаходжусь. І зараз я знімаю свої відосики, і вони більш вже залітають. І ось так от. Ось я відповів на ваше питання.
З ким ви зазвичай знімаєте свої відео?
Я знімаю контент з різноманітними людьми. Це як і дівчата, як і хлопці, як і чоловіки, як і жінки, як і діти. До речі, в мене є своя дитинка, народилася зовсім недавно, тому вже і з нею роблю контент, а також, звичайно, з дружиною.
Займаєтесь спортом?
Ну, якщо подивитися більш детально на мене, то я думаю, що ви побачите, що я займаюся спортом, трошки і біцепс є, тріцепс також. Дивіться, я займався спортом ще в далекі 2011 роки. Я займався пауерліфтингом, а до цього року я займався ще з 1 по 11 клас танцями. Тому спорт зі мною не завжди. Я зараз просто тренуюсь, просто качаю свої мишці та кардіо роблю вдома. До речі, про танці. Це були бальні спортивні танці, в яких мені нічого не заважало. То, що кажуть, то все неправда.
Розкажіть трохи детальніше про себе.
Зараз я проживаю під Києвом, в своїй квартирі, яку я взяв в іпотеку. Якщо в когось є бажання не платити оренду, звертайтеся до мене, я вам підскажу, як брати кредити. Кредити – це наше все. До речі, якщо хтось вважає, що я дуже легко заробив на свою першу іпотеку, на свій перший маленький внесок, то я вам розповім одну історію. Я працював на фермі, убирав какашки, я працював на складі, убирав фрукти, я працював на заводі, перегортав якісь там книжечки. Ще я працював на будівництві. Якщо ви вважаєте, що це дуже легка якась справа, то подивіться на цей палець. Цей ровний, а цей що? Це поламався. Цей палець поламався, ви розумієте? Я трудом і потом заробляв на свою квартиру.
Які ваші плани в майбутньому?
Я хочу підняти український блог на новий рівень. Я хочу мільйон підписників в Інстаграмі, в Ютубі і навіть в Тіктоці. І ти можеш мені в цьому допомогти. Просто бери і підписуйся. Візьми лайк став, пиши коментарій, найди мої соціальні мережі, і все буде гаразд. Це все, що хотів вам розповісти про своє життя, про свою історію. Так, ну що, ми все зняли, можна закінчувати? Не зрозумів, навіщо роздягатися? Це ж кастинг в блогери чи куди?
Вот это поворот!